Тижнями в засідках, годинами без руху.
Більше людина не може витримати.
Їхня робота починається задовго до пострілу.
Підготовка може бути і півдня.
Вони непомітні і обережні.
Бо знаходяться, ну, безпосередньо на позиціях.
Каспер, Джміль, Крим і Котик. Яка в них зброя? Наскільки важка їхня робота? Чи актуальні снайпери сьогодні на фронті? І які історії приховують насправді їхні позивні?
Працювали, в принципі, всіма гвинтівками, які є у вас, да?
Да, я як командир підрозділу все пробую сам.
З чим ефективніше?
Для різних задач різний калібр, різні гвинтівки, антиматеріальні гвинтівки п'ятдесятий калібр. Це снайперська гвинтівка калібрі три три вісім лапа Магнум. Це снайперська гвинтівка десь на відстані там тисяча-тисяча триста метрів працює.
Працювали на такій відстані, да, такою гвинтівкою, да?
Ну, як правило, гвинтівка це індивідуальна кожного, вона під кожного підрегулюється, бачите, підщічник, тильник, оптика, відстань, все регулюється дуже індивідуально під кожну, під кожного стрільця.
Стрільця.
Так. Буває два однакові стрільці, але не підходить злуння, оптика і вже не влучний постріл.
І навіть такі речі впливають на постріл.
Це дуже все впливає. І є гвинтівки на півавтоматичні, це такі триста восьмому калібрі для більш близьких дистанцій.
Ви працюєте в парі, да?
Ну, буває, да, буває в парі, буває з іншими хлопцями працюємо, то так. Були виходи, е, працювали по бліндажу. Трьох.
Працювали саме от цією гвинтівкою, да?
Хлопці працювали з Desert Tech, а я працював з Барретта.
Барет менший калібр, да? Такий самий, да?
Такий, такий. М сто сім А один.
А що це за калібр взагалі? Для чого він... Я так думаю, що якщо постріл зробиш, міні-контузія гарантована, да?
Це, ну, у цієї гвинтівки немає, як сказати, відкатного механізму, як в Барреті. Тут все, <laughs> віддача вся на плече приходиться.
Ну, але я просто уявляю собі потужність пострілу, да, це десь...
Ну, дуже потужно, треба готуватися. Це не А К, не Ю Ар десять, це така значна.
Коли працюєш такою гвинтівкою, то есть другий номер потрібен, да?
Ну, другий номер спостерігає, коригує, спостерігає, де периметр.
Коригує.
А в принципі, так. Він, ну, допомога, допомога.
Де доводилось таким калібром працювати, розкажіть, хлопці?
Харківщина.
Харківщина, Бахмут. Саме ефективніше було на Харківщині.
Саме ефективніше на
Так,
Да, да.
Харківщині.
так, так. Там на, заходили на Д К, на, ну, на ноль, на самий ноль заходили. Там я заходив з хлопцями. Ми лягали на бруствер на самому Д К. Ну, так як трошки не склалося, трошки нас, ну, дрон, як сказати, готувався сорок хвилин, але прилетів дрон, ну, розвідник, тому прийшлось відтягнутися і потім вже, вже працював з дерева.
Що значить не?
Ну, це був Барет. Це був Барет.
Які цілі от ви за допомогою такого калібра а, нейтралізували?
У нас відстань була десь тисяча триста. То, ну, як сказати, завдання було розібрати укріплення. Тобто,
Гвинтівкою?
Так.
гвинтівка, трима гвинтівки.
Були три гвинтівки, три снайпера і троє прикриваючих було.
Розібрали.
Розібрали, так.
За скільки? Скільки часу йшло?
Ну, готувались десь час, десь час.
Хвилину.
Зайшли по зеленки, зайшли, підготувалися, знайшли собі позицію, відпрацювали, ну, приблизно, ну, хвилину, півтори десь.
Півтори хвилини.
Ну, а як? <laughs> Зразу буде...
Це все швидко. Ну, тобто підготовка довга, а праця...
Да, це... Да, да.
Підготовка, підготовка може бути і півдня.
Так, так.
Так що це не так все просто.
Розкажіть, будь ласка, що це за зброя?
Це марксменська зброя українського виробництва ю ар десять ем.
Ну, і для яких задач ви її використовуєте?
Саме для марксменів це десь дистанція триста до семисот метрів. Ну, а зазвичай це триста-п'ятсот метрів.
А який тут патрон, калібр який?
триста восьмий калібр. Ну, а якщо по радянській системі, то сім шістдесят два на п'ятдесят один.
Mm.
Отак.
Ефективно?
Дуже ефективна зброя. Зараз це не, не комплектний приціл, а використовуємо тепловізійний саме для ночної
Угу.
ведення спостереження. Виходить дуже актуально на сьогоднішній день праця марксмена, бо ми працюємо звичайна піхота, форма одягу така сама. От, а ведення вогню набагато влучніше, да, і витрата набоїв теж набагато менше.
Точніше.
Тобто ефект.
Ну, а чим марксмен відрізняється від снайпера?
Дистанція. От. Тобто і швидше стрільба відбувається, і дистанція менша. Там не, не, не такі йдуть виноси, там поправки на вітер, і від температури не так впливає.
Ну, марксмен, ну, якби задачі марксмена і існування, скажімо, марксмена в підрозділі, воно ефективне?
От.
Чи, ну, станом на зараз?
На сьогоднішній день ефективно, бо знаходяться, ну, безпосередньо на позиціях і ведеться робота, от, щоб не допустити захід Д Р Г груп, щоб не підійшла ворожа піхота.
Ну, а ви працюєте на позиціях безпосередньо?
Так, виходимо, працюємо. Е, є свої складності, бо і погодні умови, і в, в основному це лісосмуга, і є такі періоди, що підсвічує дуже добре, ну, ліс, саме деревина. От, тому треба.
Зараз через дрони, через тепловізори, ну, менше роботи для вас, да?
Ну, як піхота, як, як працювала, так і працює, нічого не міняється. Єдине, що треба більш обережним бути, бо дуже багато дронів літає.
Ну, тобто ви на позиції з піхотинцями стільки, скільки вони там знаходяться, да?
Да.
Тобто це може бути і кілька тижнів, да?
Та, да, однаково ми працюємо.
А де ви от крайній раз працювали?
А саме тут, на Чернігівщині, на кордон виходимо. От. Дуже багато еф пі вішок літає, і крайні рази це вже еф пі вішки на оптоволокні. От, ідуть. Там у них гарні камери стоять, і оператори слідкують, ну, точно. Вибирають пріоритетні цілі. От.
На, на Сумщині, на Курщині доводилось працювати?
Так, на Курщині були, там теж дуже потужні безпілотні ці системи були, вони наводили і Небагато часу там проходила і починала працювати мінометка, сто двадцятий міномет.
Як тільки вас виявили, да?
Ну, саме нас не виявляли, а от дружні підрозділи, на жаль, попадались. І не за то, не за того, що не підготовлені були, а більше не було досвіду. Тобто банально нема досвіду бійців після того, як попробували, набили шишки і вже з'являється досвід, і тому е, вносять корективи в свою роботу і, ну, більш ефективно виходить.
Ви на Курщині ефективно відпрацювали?
Да, да. Ті задачі, що нам ставились, ми все виконали.
Ну от е, кількість нейтралізованих вашим підрозділом цілей, вона є якась, е, ну, цифра якась?
Я <laughs> не, не можу відповісти на це питання.
Ну, але є.
Є, працювали.
Коли був Харків? Це коли було?
двадцять третій.
двадцять третій рік. Зараз двадцять п'ятий рік. Війна помінялась. Чи актуальна ваша професія зараз?
Звичайно. В принципі, актуально. Тільки треба знайти, де можливість працювати.
Ну, а ви як бачите, де є можливість бути ефективним?
Городські бої.
Ризики, в принципі, так.
Міські бої в міській забудові, да?
Так.
Так.
Тобто дрон все рівно вас не замінить там.
Ну,
Ні. Ну, частково, але ж ні. Ми більш точні, більш
далеко бачимо.
далеко бачимо, так.
Десь працювати нам, ну, є можливість від сімсот до тисячі двохсот. Це приблизно ефективна робота.
Тобто, якщо гарне укриття, якщо якісь активні маневрені дії, то ви можете працювати.
Так, так.
Ну, ми ж можемо працювати глибше в забудові, що нас не побачать. Тому це, ну, набагато
І так само от лінії оборони держать оборону з нашими хлопцями.
можна і через вікно працювати.
Може, саме тому росіяни, в принципі, уникають цих боїв міських, да? Вони намагаються розібрати забудову, щоб
Да, вони, вони стараються кабами, а потім заходять.
Багато снайперів е, працюють е, ну, ефективно в міській забудові.
ваша робота, вона залишається ефективною?
Звичайно, зараз ті просто менше роботи. Більш переключилися зараз, війна, там правила війни, ведення війни помінялися, змінилися. Все працюють дрони. Ну, дуже, дуже вузьке, вузьке, вузький напрямок. Ну, маленька дуже ніша залишилась для снайперів.
Але вона залишилась.
Але вона є, вона є.
І що це за ніша?
Ну, це міські бої. Міста, міс, міс, міські бої.
Дрони не замінять вас там?
Ну, вони це дрони, снайпери, вони ж паралельно йдуть. Можна і дрон, можна і снайпер. В залежності від задач, можливості.
Ну, але ви кажете, міські, міські бої. Значить, ви ефективніші в цих умовах, ніж дрони, скажімо.
Там ефективніше, не можна сказати, що ефективніше, просто там можна застосувати як снайпер. Снайпера можна застосовувати. За, поза містом це тільки літо, коли лист, листя, від, розпустилися дерева, коли є можливість замаскуватися. Літом в день, коли там нагріваються дерева, там якісь об'єкти нагріваються, можна замаскуватися ще.
Взимку це вже...
Взимку, коли немає листяного е, листя на деревах, замаскуватися важко, але є можливість, є варіанти, е, роблять маленькі такі укриття на одного, для двох і спостерігають через е, засоби спостереження, тепловізійні, там, оптичні засоби спостереження, десь із укриття через, ну, як сказати, через шнурок, через провід. Ставиться якась камера на штатив, який там автоматично повертається там, і спостерігається. Ви з укриття, з укриття, да, з укриття працюєш, спостерігаєш там на своєму напрямку.
Тобто ви з укриття працюєте із цією камерою?
Виявили ціль, вийшов, відпрацював і опять заховався.
Ви так працювали?
Ну, не, не, ми працювали.
І скільки часу в такому укритті доводиться проводити?
Буває тиждень, буває там три дні. В залежності від напрямку, від інтенсивності боїв на напрямку.
Тиждень один в цьому укритті з камерою, з обмеженим пересуванням і рухом, да?
Да. Ну, тиждень це дуже важко, це саме ефективніше три-п'ять днів. Більше людина не може витримати без обмежений сон, обмежений, обмежений простір. Це ж є.
Ну, дах може поїхати просто.
Да, да. Ну, я вам скажу, <laughs> снайпер — це вже люди такі, які вже до цього готовляться. І Як правильно сказати, що не всі витримують. І здорові, є здорові, фізично розвинуті, і ну, вони не, не витримують.
Ваш підрозділ брав участь, ну, наскільки я знаю, в Курській операції, да, також?
Так.
Наскільки ефективно?
Спочатку, коли була Курська операція, не було такої кількості дронів, було ефективно. Але потім, коли почалися інтенсивно ці дрони, скиди, дуже були, були втрати і вийшли звідти. Так що так, були втрати.
А були втрати, да?
Звичайно, втрати, були поранення, хлопці були поранені, але слава Богу, ну і були втрати. За...
Ну, ви, ви якось, я не знаю, повертаючись до ефективності, ви якось вивчаєте, якби, досвід цієї війни для того, щоб зрозуміти, яка ваша ніша?
Ми постійно над цим працюємо, як після кожного, перед кожним виходом, після кожного виходу ми проводимо аналіз проведених дій. Ми сідаємо всім підрозділом, виходили, там група виходила, збираємося всім підрозділом і обговорюємо, які перед, плануємо перед виходом, що ми беремо, як ми працюємо по карті, там, по маршруту заходу, по маршруту відходу, по маршруту евакуації на випадок евакуації. Там. Ну і потім після того, після виходу сідаємо, обговорюємо ці всі, всі питання. Які б були плюси, там, по радіозв'язку, які недоліки, які по, е, ну, по, по маршрутам відходу, виходу, по евакуації, там, бо буває, там не скрізь можна заїхати на На тому же на пікапі, а буває, заїжджаємо на, вже на броні, там, на броні треба заїжджати.
Угу. Або пішки.
Ну, а <laughs> потім пішки, там і три, і п'ять, і десять, і дванадцять кілометрів в один, в один бік. І це все, якщо ти виходиш на три, на три-п'ять суток, це все треба з собою збро, зброю береш з собою, е, плюс ще якісь е, харчі. Харчі, БК, там береш з собою, все, все на собі.
Скільки кілограмів? Ну, налякайте.
Та не, не будемо <laughs> лякати, ну, по-різному буває. По-різному буває і тридцять, і, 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 і більше.
І більше.
Рюкзак тільки може бути у них до тридцяти кілограм, плюс зброя. Плюс зброя, плюс засоби захисту.
То буває так.
Тобто снайпер має бути не тільки якби психологічно, а стільки мною фізично міцним, да?
Звичайно, звичайно, фізично, фізично, фізично здоровим це саме перше. Ну, а потім вже, щоб і психологічно міг це витримати. Не всі витримують. Підрозділ у двадцять третьому році був сформований, але е, за цей період, за цей час вже багато перевелися в інші підрозділи. Хто-то просто в звичайну піхоту перевівся, в основний підрозділ, хто-то в інші там не витримували.
Угу.
Не всім це до душі, сказати. Я тобі ще не.
То давай настрай там тобі. Там на сто вісім, на сто чотири.
Регулюється, підрегульований під синім.
От Крим, розкажіть про себе. Звідки позивний Крим?
Ну, приїхав з Росії, е, привезли, як так можна сказати.
І як це привезли?
Ну, родичі, мама, папа привезли, приїхали, е, запропонували їм роботу.
А, ви ще дитиною були, да?
Ну, звичайно, шість років був. Привезли, вони через рік дали квартиру і в Криму так і жив до чотирнадцятого. Потім виїхав.
Служили в той час?
Служив, ні, в той час не служив. На срочки був.
Тобто ви цивільною людиною були?
Цивільно.
Що мотивувало вас? Ну, я, я просто питаю, тому що загальна картина по Криму така. Люди обрали е, Росію масово, тому що там житло, тому що там, тому що Крим, тому що зручно і, і, і так далі.
mm.
Така була мотивація у більшості людей, наскільки я розумію. А ви виїхали. Я так розумію, там залишили і майно, і все, да?
Ну, там ще обставини трошки сімейні, з мамою, не, <laughs> як сказати, за її позицію.
Не коннект.
Да, після, ну, після чотирнадцятого я менше спілкувався, ну, спілкувався, а після двадцять другого зовсім перестав спілкуватися, тому
Тобто з нею взагалі не спілкуєтесь, да?
ні, ні. Ну, як, якщо людина розуміє, вона знайде можливість якось себе, ну,
Ну, знайти інформацію хоча б, да, да, да.
да, дати, дати діалог якийсь знайти.
Спробувати там.
Я не то, що я не хочу. Я розумію, що вона не, не все так розуміє, як треба. Тому, можливо, з деякий час там пройде, вона щось зрозуміє тоді.
І ви в чотирнадцятому році виїхали звідти, да?
Так, так.
Ну, а як ви думаєте, от чому, ну, це моя точка зору, я їй сказав, а ваша точка зору, чому так багато людей в Криму підтримали Росію і, і, став, і стали от цим руським міром?
Тримали. Багато, де промисловість така дуже розвинута, там багато приїжджих. І в основному це з центра, з Урала, Росії.
Тоді, як ви собі уявляєте перемогу? Ну, повернення Криму, да?
Ну, звичайно.
Чи буде воно повернення Криму?
Якщо піде все погано там, там, то, я думаю, якимось чином щось зрозуміють і, скоріш за все,
Крим повернеться.
повернуться, звичайно. Повернуться.
А ви повернетесь до Криму після цього?
Хотілося б. Хотілося б.